Я думаю, що я якось часом запущу рубрику, де буду розбирати, чому люди не хочуть йти в мережевий. Чому така, знаєте, таке предвзяте відношення до мережевого бізнесу. І перше, що я можу сказати, це те, це мигдалеве молочко для зняття макіяжу. Це те, що у людей стереотип, що мережевий дорівнює фінансова піраміда. Так от, хочу вам пояснити. Ну, там дуже багато різних пунктів, критеріїв, як відрізнити фінансову піраміду від просто мережевого бізнесу. Один главний критерій. В фінансовій піраміді немає продукту. Немає. Ви купуєте круїзи, ви купуєте землю на Марсі, ви купуєте якісь вкладення з якимись відсотками, з якимись незрозумілими лицями, які фігурують і заявляють, що вони власники цієї компанії і щось там вам надалі обіцяють. По факту у компанії немає продукту фізичного.